Руслан Марцінків разом із заступниками та керівниками комунальних підприємств вирушили на вулицю Богдана Хмельницького. За словами очільника громади, цей мікрорайон не інспектували давно. А тут чимало дрібної роботи – ямкові ремонти дороги, облаштування тротуарів та вивезення сміття. Люди тут просять про пішохідний перехід до теплокомуненерго та впорядкувати смітник.
Це є приватний сектор, тут дуже багато маленьких дітей. І, наприклад, щоб з Симиренка перейти дорогу, це треба повертатися сюди і перейти на теплокомуненерго чи до церкви, чи ще десь. Тобто, треба пішохідний перехід або якісь обмеження для фур від нової енергії. Це є приватний сектор, і тому що це як йде перевалочна база. Всі машини під'їжджають, зупиняються, скидають не фіксовано. Тобто люди, які тут проживають, платять і розуміють, що зараз не можна чи будівельні матеріали скидати, чи ще щось. А інші люди приїжджають і їх не цікавить, що можна, що не можна. Ну і за вихідні тут багато назбирується, так що на понеділок тут вже нема де ні пройти, ні проїхати. Ну і сморід, відповідно, йде від того.
А далі за маршрутом заклади дошкільної освіти. У садочку номер 17 «Ромашка» якраз доробляють укриття. Воно розраховане на майже 200 діток і вихователів. Станом на тепер діти у разі тривоги перебувають у сховищі на першому поверсі. Воно надійне, однак у підвальне приміщення мусять перейти за вимогами. А ще цього року хочуть відремонтувати теплопункт, щоби восени тут безперебійно були тепла вода та опалення.
Дооблаштувати укриття, щоб ми могли вже з тимчасового на першому поверсі перейти в підвал. І потребує ремонту теплопункт. Ми плануємо зробити це влітку, подали на бюджет, на конкурс програми проєктів. І сподіваємося, що нас виберуть і ми зробимо ремонт в теплопункті. На вересень теплопункт буде працювати безперебійно.
Також інспекція відвідала укриття садочка номер 10 «Катруся» в мікрорайоні «Каскад». Тут вже завершили облаштування сховища у підвальному приміщенні.
Ми прикрасили, ми розмалювали, розфарбували стіни, ми зробили комфортне перебування для дітей, там обладнання занесли ігрове. Для того навіть є, щоб діти втомлюються і під час сну бувають тривоги, то є спальні місця, щоб діти могли відпочити, лягти. Відповідно, є запаси води, є туалетні кімнати, є медикаменти, все необхідне для того, щоб діти тимчасово могли перебувати під час такої тривоги довготривалої. На сьогоднішній день у нас 317 діток і всі укриття зможе забезпечити всіх діток.
Залатати ями, вивезти сміття та поприбирати до Великодня дрібні роботи у цьому мікрорайоні виконують, каже очільник міста. Попри те, що основний акцент у громаді – це підтримка військових, Івано-Франківськ повинен жити та бути впорядкованим, зазначив Руслан Марцінків.
Хмельницьку вулицю зараз поточним ремонтом будемо робити. Є багато бічних вулиць, які потребують роботи. Є також тротуар на вулиці Надрічній, який би хотілося б хоча б підлатати. Ну і багато всякої такої дрібної роботи, тобто вивезти сміття, поприбирати. Незважаючи ні на що, місто розбудовується, місто змінюється, і навіть За останні там декілька років я бачу вже навіть в мікрорайонах, що змінилося, що стало кращим, що потребує ще ремонтних робіт. Ну, зрозуміло, що зараз пріоритет є все-таки в першу чергу підтримати наших захисників, тобто наші Збройні Сили України, але місто теж має бути чистим, упорядкованим, вивезене сміття, і там, де якісь певні поточні проблеми, вони мають вирішуватися.